До нас зараз приєднається співзасновниця благодійного фонду «Діти героїв» Валерія Абдал, з якою про це і поговоримо. Пані Валерія, я вас вітаю.
Вітаю вас і дякую за можливість сьогодні віщати в вашому ефірі.
Ця тема надзвичайно важлива. У нас на екрані вже з'явився ку ар-код, за яким, перейшовши, наші глядачі можуть підтримати збір, який називається «Тепло дітям». А ви нам розкажіть, будь ласка, детальніше про нього.
Да, цього року нам потрібно зібрати чималу суму, це більше дев'яти мільйонів гривень, задля того, щоб забезпечити всіх наших підопічних, які цього потребують, теплим одягом, речами, дровами і всім необхідним, необхідним для наближаючогося ем, зимового періоду. Ми вже третій рік поспіль робимо збір, який називається «Тепло дітям», задля того, щоб забезпечити зимовим одягом, куртками, рукавицями, шарфами, взуттям, дровами наших підопічних. На сьогоднішній момент взагалі у фонді більше десяти тисяч підопічних, але за нашими подрахунками потребуюча категорія дітей на цю зиму – це більше чотирьох тисяч двісті дітей, які потребують саме зимовий одяг теплий і взуття, а також які потребують більше двохсот родин, які потребують дрова для того, щоб опалювати свої домівки, бо багато родин знаходяться в селах і саме таким чином, власне, опалюють при приміщення, де вони проживають. Це надважливий збір зараз для нас, він пріоритетний і, власне, саме на нього ми збираємо кошти. В нас є фандрейзингова платформа, в нас є наш сайт, на якому можна підтримати цей збір, чи наші соцмережі. Також хочу зробити заклик до будь-яких бізнесів, можливо, до виробників одягу для дітей. Ви можете також з нами зв'язатися і надати можливість нашим дітям отримати теплий одяг, якщо у вас є чим поділитися.
Ви рахували, скільки приблизно коштує забезпечити одну дитину усім необхідним для проходження зими, якщо людина хоче задонатити стільки, скільки вистачило б на дитину, то яка це сума?
Так, звісно, в нас і на абсолютно прозоро, за нашими підрахунками і попереднім досвідом, приблизно три тисячі гривень – це забезпечення однієї теплою курткою, рукавицями, шапкою, шарфом, і приблизно від двох до трьох тисяч гривень – це забезпечення теплим взуттям на зиму, а також тисяч гривень – це забезпечення однієї родини дровами, якими вони будуть користуватися протягом всієї зими, тобто на весь опалювальний сезон. Але, знову ж таки, таких родин в нас більше двохсот. Тобто, якщо дітей, які потребують теплий одяг, більше чотирьох тисяч, то родини, які потребують дрова, двісті двадцять шість родин, наскільки я пам'ятаю.
Угу. Яку загалом ви допомогу надаєте дітям, які втратили батьків або одного з батьків під час повномасштабної війни? І з чим до вас можна звертатися?
Ми дуже дбайливо відносимось до багатьох напрямків життєдіяльності наших дітей, наших родин. Це і медичний напрямок, і соціалізація, і табори, і психологічний напрямок, який є базовим і дуже важливим в нашому фонді. В нас працює більше двадцяти психологів стаціонарно, можна так сказати, в нашому фонді, які надають консультації для дітей і для їх опікунів, задля того, щоб стабілізувати їх психологічний стан, задля того, щоб допомагати їм переживати їх травму, їх втрату, бо всі наші діти в нашому фонді – це ті, які втратили, як ви вже сказали, або одного, або двох батьків. А також важливим та стратегічним напрямком нашої роботи є освітній напрямок, на який робимо дуже важливий акцент. Тому що ми хочемо, не дивлячись на всі обставини, які склалися в житті цих дітей, ми хочемо надати їм гідну освіту і можливість надалі обрати ту професію і те майбутнє, яке вони хочуть. Тому ми забезпечуємо наших дітей курсами англійської мови, українською, з математикою, з підготовкою до ен ем те, з профорієнтаційними проектами і так далі.
Угу.
І дуже приємно говорити про те, що нас дійсно підтримує український бізнес, наші партнери, наші донори, і українські, і міжнародні. І ось якщо говорити про українських партнерів і донорів, то останні – це якраз компанія Deloitte, яка нам задонатила шістсот тисяч гривень саме на освітній напрямок. І зараз ми можемо використати
Та, пані Валерія. Зрозуміло, але я думаю, що зараз головна мрія вас і усіх в Україні, аби підопічних вашого фонду не ставало більше, аби дітки мали батьків, аби батьки поверталися живими. Дякую вам за те, що приєдналися до нашого ефіру. Це Валерія Абдал, співзасновниця благодійного фонду «Діти героїв».